Вітаю, друзі, 11 квітня. Зелені гниди, їхній Мінфін оголосили війну кожному українцю. Тільки не подумайте, не тим, хто вивів мільйони з бюджету, не тим, хто ховає гроші в офшорах, не тим, хто купує хатинки на побережжі в Монако, Іспанії, квартирки в Лондонах, будиночки в Майамі. Ні, не тим, а тим, хто продає старий телефон, дитячі речі чи секонд-хенд, щоб вижити. Новий законопроект вимагає від цифрових платформ OLX, Пром, Розетка та їм подібні передавати в податкову, увага, передавати в податкову дані про будь-кого, хто зробив хоча б одну операцію. Продав стару якусь одежину в податкову і все, без винятків. І не просто мають передати ці дані, вдумайтесь, платформи мають стати податковими агентами і автоматично утримувати ПДФО та військовий збір з будь-якого доходу. Тобто займатися здирництвом в інтересах податкової. Навіть з однієї гривні здирати. Що вони кажуть? Що кажуть зелені гниди? Мовляв, це імплементація європейських норм, зокрема директиви Європейського Союзу DAC 7. Але це підла і цинічна брехня. У Європі діють чіткі пороги. Звітувати треба лише при 30 плюс продаж на рік або доход понад 2000 євро. Побутові, разові продажі абсолютно не фіксуються, ніхто нікого не переслідує, нема ніяких податкових агентів і тому подібне. А от український Мінфін за командою зелених гнид цинічно бреше про Європу, щоб легалізувати тотальний фіскальний контроль над всіма без винятку громадянами.
Це не боротьба з ухиленням від сплату податків, це реквізиція, це зелені гниди навчились в більшовиків і самі стали зеленими більшовиками. Замість реформ – репресії, замість підтримки – податок на виживання. Україна перетворюється на цифровий концтабір під прикриттям європейського досвіду. На нас ставлять експеримент. Насправді в Україні будують вперше в світі повний цифровий концентраційний табір. Ця влада не зупиниться. Вони не заспокояться, поки не роздягнуть тебе, його, мене, кожного до трусів. Не змусять задекларувати зубну щітку і не змусять платити за право дихати. Їх треба міняти. І чим швидше, тим менше з нас здеруть. Бо здирають гроші і здирають шкіру. Фактично, просто українця перетворюють на в'язня їхнього цифрового концентраційного табору. Податок за продаж вживаних речей – це серйозний крок в цьому напрямку, в напрямку цифрового Бухенвальда. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.